Де в Україні можна купити алкоголь майже цілодобово, а де взагалі не можна? Від початку повномасштабної війни в Україні запровадили обмеження на продаж алкоголю. Ці правила досі діють, але постійно змінюються. Які правила діють у різних регіонах, дивіться далі. Отож, станом на сьогодні у більшості областей обмеження діють переважно ввечері до комендантської години, під час неї та вранці. Вдень повнолітні українці можуть купляти алкоголь у магазинах чи замовляти у закладах. Але є одне але – ці правила діють лише для цивільних. Військовим продаж алкоголю заборонено у будь-який час доби. Крім того, військові адміністрації у регіонах можуть змінювати графіки дозволеного продажу спиртного чи вводити повну заборону з огляду на безпекову ситуацію. Отож, у Києві продаж алкоголю в магазинах дозволений з одинадцятої до двадцять першої, а в закладах до двадцять другої нуль нуль. В області ситуація інша. В Яготинській, Білоцерківській, Бучанській громадах купити міцні напої можна з дев'ятої до двадцять другої нуль нуль. В Одесі заборона на продаж алкоголю діє з двадцять другої до дев'ятої нуль нуль, але на літо обмеження можуть послабити. Дозволений період планують продовжити ще на годину до двадцять третьої нуль нуль. У Львові з грудня двадцять третього року встановлено дозвіл на продаж алкоголю з дванадцятої до двадцять другої. В інші години продаж алкоголю заборонено. В Тернополі алкоголь продають з восьмої нуль нуль до двадцять другої, а в закладах до двадцять третьої. Одні з найлайтовіших правил діють на Вінниччині. Там алкоголь можна придбати з шостої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. На Хмельниччині продавати алкоголь можна з дев'ятої ранку до двадцять третьої години, а от в самому місті з десятої ранку до двадцять другої години. В Івано-Франківську та області продаж алкоголю дозволено з десятої до двадцять першої. У Запоріжжі купити алкоголь можна з восьмої нуль нуль до двадцять другої. Також з восьмої нуль нуль до двадцять другої можна купити міцні напої в Полтаві та Луцьку. З двадцять п'ятого березня двадцять четвертого року у Сумській області за виключенням території активних чи можливих бойових дій встановлено заборону на продаж алкоголю з двадцять першої нуль нуль до восьмої ранку. При цьому у місті Суми заборону посилили. Продаж слабоалкогольних напоїв, вин та пива в кафе та магазинах дозволено щоденно з одинадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль, у закладах з одинадцятої до двадцять першої. вісімнадцятого січня двадцять четвертого року у Чернігові та області дозволили продавати алкогольні напої з дев'ятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Є низка регіонів України, де заборона на продаж алкоголю діє лише під час комендантської години. Це Харків та область, Дніпро та область, Житомир та область, Рівненщина, Миколаївщина та Чернівецька область. Єдиний регіон, де наразі немає жодних обмежень на продаж алкоголю та немає комендантської години, залишається Закарпаття. Найсуворіше ж обмеження щодо алкоголю на території Донецької області. Від липня двадцять другого року у всіх населених пунктах Донеччини заборонено продаж всіх видів алкоголю не тільки для військових, але й для цивільних. Прогнозовано, жорсткі обмеження також залишаються на території Херсонської області. сімнадцятого листопада двадцять третього року введено повну заборону на продаж алкоголю у ста шістдесяти населених пунктах, які розташовані в тридцятикілометровій зоні від Дніпра. Але обмеження не поширюються на саме місто Херсон, Зеленівку, Степанівку та Чорнобаївку. В Херсоні придбати міцні напої можна з десятої ранку до п'ятнадцятої дня. Що скажете? Як гадаєте, чи є взагалі сенс вводити обмеження на продаж алкоголю, наприклад, у тилових містах, далеких від лінії фронту? Чи, можливо, ці правила варто було б зробити ще більш суворими? Діліться вашими думками в коментарях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.